Вітаю, я Побєда Давид Сергійович, учень 10 класу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів №6 Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Пропоную вашій увазі роботу за темою «Експериментальне дослідження ефективності методів профілактики симптому фантомної сирени у здобувачів освіти в умовах воєнного стану». Актуальність дослідження. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну мало руйнівний вплив на психологічне здоров'я жителів країни України. За даними досліджень психологічного стану українців та міжнародного дослідження, серед респондентів, що усвідомлюють важливість психологічного здоров'я, підлітки становлять 15%. Звертаються за психологічною допомогою підлітки, батьки про допомогу для своїх дітей підліткового віку 36% респондентів. Для молодого покоління ментальне здоров'я є більшим викликом, ніж для інших вікових груп, становить другий ранг виклику. Підлітки найбільш вразливі до впливу війни в Україні та світових конфліктів. 50% опитуваних відчувають, що сильно або помірно постраждали від російської військової агресії проти України. Одним із частих явищ жахливого для кожного випробування є стан під назвою симптом фантомної сирени. Важливість та актуальність дослідження ефективності методів профілактики симптому фантомної сирени у здобувачів освіти в умовах воєнного стану не викликає сумніву. Робота присвячена дослідженню та конкретизації факторів, що негативно впливають на ментальне здоров'я здобувачів освіти віком 11-17 років в умовах воєнного стану, результатом дії яких виникає симптом фантомної тривоги. Мета роботи – дослідити ефективність методів профілактики симптому фантомної сирени у здобувачів освіти в умовах воєнного стану. Для досягнення мети ми поставили такі завдання: аналіз результатів анкетування здобувачів освіти, самооцінка прояву симптому фантомної сирени, дослідження здатності школярів опиратися стресові за методикою визначення стресостійкості та соціальної адаптації Холмса і Раги, аналіз прояву симптому фантомної сирени в дітей з різним рівнем здатності опиратися стресові, визначення рівня ситуативної особистісної тривожності у школярів за шкалою оцінки Спілберга і Ханіна, аналіз прояву симптому фантомної сирени в дітей з різним рівнем ситуативної особистісної тривожності, аналіз результатів анкетування здобувачів освіти, ефективні методи стабілізації свого емоційного стану при фантомних сиренах. У якості об'єкту дослідження було обрано особливості прояву симптому фантомної сирени у здобувачів освіти 5-11 класів загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів №6 Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Предметом дослідження є методи профілактики симптому фантомної сирени у здобувачів освіти в умовах воєнного стану.
Наукова новизна роботи. На основі проведеної роботи встановлено ефективні методи профілактики симптому фантомної сирени у здобувачів освіти 11-17 років 5-11 класів загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів №6 Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області в умовах воєнного стану. Особиста участь полягає в аналізі джерел інформації, виконанні узагальнень досліджень, отриманні даних у вигляді висновків, підготовці матеріалів досліджень до захисту. Практичне значення роботи. Результати дослідження передані для ознайомлення медико-педагогічному персоналу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів №6 Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області, до кафедри філософії та психології Київського університету інтелектуальної власності і права Національного університету Одеська юридична академія. Для розв'язання поставлених завдань, досягнення мети використано комплекс наступних методів: гігієнічні, фізіологічні та математико-статистичні методи досліджень для одержання достовірної інформації щодо кожного з поставлених завдань. Методика дослідження. Дослідження проводилося в умовах натурного експерименту в загальноосвітній школі перших-третіх ступенів №6 Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області в січні-листопаді 2023 року. Під спостереженням знаходилося 113 здобувачів освіти 11-17 років 5-11 класів. Дослідження ефективності методів профілактики симптому фантомної сирени дітей проводилося після уроків. З метою стабілізації емоційного стану респондентів та визначення ефективності запропонованих методик ми провели міні-тренінги у 5-11 класах, практикували методики, запропонували застосувати їх при фантомних сиренах та визначити, які з них є ефективними. Дослідження самооцінка прояву симптому фантомної сирени у відсотках, здатності школярів опиратися стресові за методикою визначення стресостійкості та соціальної адаптації Холмса і Раге в балах, рівня ситуативної особистісної тривожності у школярів за шкалою оцінки Спілберга і Ханіна в балах, ефективні методи стабілізації свого емоційного стану при фантомних сиренах у відсотках проведено через аналіз результатів анкетування здобувачів освіти. Прояв симптому фантомної сирени в дітей з різним рівнем здатності опиратися стресові, ситуативної особистісної тривожності визначався аналітично у відсотках. Здійснено 3 повторності. Статистичний аналіз отриманих результатів, виходячи з принципу достатності в отриманні наукового результату, полягав у розрахунку середніх величин у відсотках. Результати досліджень. На основі аналізу даних, приведених на рисунку 3.1, можна констатувати, що серед респондентів переважає кількість тих, хто відчуває прояв фантомної сирени. За даними рисунку 3.2, відсоткова кількість школярів, які відчували частий прояв симптому фантомної сирени, зменшилась із 29,17% на початку війни до 15,93% у період із жовтня по листопад 2023 року. За даними рисунку 3.3, можна констатувати, що в більшості респондентів переважає високий рівень здатності опиратися стресові.
За даними рисунку 3.4 бачимо, що у дітей, які відчувають симптом фантомної сирени, і тих, які не відчувають, показники здатності опиратися стресові істотно не відрізняються. Аналізуючи дані, представлені на рисунку 3.3 і 3.4, можна констатувати, що прояв фантомної сирени не пов'язаний зі здатністю опиратися стресові, а залежить від індивідуальних особливостей респондента. За даними рисунку 3.5 можна зазначити, що на момент дослідження переважає кількість респондентів з помірним рівнем прояву ситуативної тривожності. За даними рисунку 3.6 можна зазначити, що серед респондентів переважає високий рівень особистісної тривожності. На основі аналізу даних рисунків 3.7 і 3.8 можна констатувати, що в дітей, які мають високий рівень особистісної тривожності, частіше виявляється симптом фантомної сирени. На основі приведених даних рисунку 3.9 можна зазначити, що найефективнішими методами стабілізації свого емоційного стану при фантомних сиренах здобувачі освіти 5-11 класів вважають дихальні вправи, перебування на свіжому повітрі. Ефективним методом зазначають закриття базових потреб. Висновки. Серед респондентів переважають ті, хто відчуває прояв фантомної сирени. Можна констатувати динамічне зменшення проявів симптому фантомної сирени у здобувачів освіти за період лютий 2022 року, листопад 2023 року. У більшості респондентів переважає високий рівень здатності опиратися стресові. Прояв фантомної сирени не пов'язаний зі здатністю опиратися стресові, залежить від індивідуальних особливостей респондента. Серед респондентів переважає помірний рівень ситуативної і високий рівень особистісної тривожності. У дітей, які мають високий рівень особистісної тривожності, частіше виявляється симптом фантомної сирени. Найефективнішими методами стабілізації свого емоційного стану при фантомних сиренах здобувачі освіти 5-11 класів загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів №6 Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області вважають дихальні вправи, перебування на свіжому повітрі. Ефективним методом зазначають закриття базових потреб.